Комбінезон Pros. Виробництво Польща. Чудовий комбінезон з прекрасного якісного нейлону. Для чого? А, щоб раків ловити. Кажуть, там зараз такі раки добрі, відгодовані. Правда, котики? Чобіт зроблений з спіненого П В Х, укріплена підошва поліуретаном, зручний та не дуже важкий. Комбінезон має укріплені коліна, гарні спаяні шви, не протікає. Розрахований для того, щоб заходити в воду, аж по груди. Ну, комусь по пузіка, ну то таке. Комбінезон Pros цієї моделі відрізняється тим, що в нього, окрім гарних регульованих шлеєчок, скріплених, до речі, всі комбінезони мають скріплені шлейки для того, щоб не спадали з плечей. Тут є внутрішня кишенька для дрібничок, для різних потрібних речей. Та є зовнішня кишенька, щоб, наприклад, положити телефон. Тому що коли ви положите телефон в незакриваєму кишеньку, ви нахиляєтесь, і що він робить? Шубовсь в воду. А тут є замок, блискавка, тому нічого не впаде і не згубиться, не намокне. Нейлон чудової якості з підкладом мембранним, для того, щоб не парило, для того, щоб гарно дихало тіло всерединці в цьому гарному комбінезоні, для того, щоб всім котикам, і ті, хто на роботі, і ті, хто на рибалонці, було зручно та комфортно. І не дивлячись на всіх оцих комарів, які змусили вдіти мене москітну сітку. До речі, вони також є. Рибалонці бути! Котики, гатіть!